Хто про вас весь час думає? Нікого не загадуйте. Давайте спитаємо спочатку, хто у нас ви. Людина, яка зараз знаходиться у стані такої зими холодної. Ви переживаєте зараз якусь кризу і закрилися в собі. Як я не змінюю колоди сьогодні, до мене на всі розкиди приходить таємна жриця. Людина, яка, можливо, займається езотеричними науками, людина з добре розвинутою інтуїцією і людина, яка зараз у кризі і не знає, як їй вирулювати з цієї ситуації, намагається буквально через будь-які підказки Всесвіту знайти якийсь вихід із цієї ситуації і знайти відповіді на питання, які її хвилюють. Хто ж про вас весь час думає? Хто про вас весь час думає? Хто ця людина? Людина, яка вас кохає, людина, яка сигніфікується картою Лицар Пентаклів. Людина, знаєте, така стабільна, спокійна, систематична, вона в усьому любить порядок, можливо, земного знаку зодіаку, це діва, тілець або козирог, але не обов'язково. Людина прагматична, спокійна і така, знаєте, якась впевнена в своїх силах. Є в ній якась така могутність впевненої в собі людини. Але дуже повільна. Повільна в прийнятті рішень, повільна в якихось діях своїх. При цьому людина ця вас кохає, і для неї це кохання дуже важливо. Ви також маєте почуття до цієї людини, і між вами є шалена пристрасть, яка притягує вас одна до одного. З чим ця людина, чому вона весь час думає, чи вийде вона на зв'язок, бо думає, думає, вийде чи ця людина на зв'язок у найближчий час. Знаєте, у найближчий час, можливо, і ні, але трохи згодом вийде. А для цієї людини ви дійсно кохана жінка. Він показує, що ви королева кубків, людина, яка жінка, яку він кохає, можливо, водного знаку зодіака, моя колега. Але між вами були якісь перепони, і він дуже хоче їх якось убрати. Це, власне, і викликано цю затримку. Він про вас думає, але не з'являється. Ці перепони заважають, бажає вас з вами помиритися, бо от та напруга, яка між вами існує, вона його вже якось вимотала, власне. І дійсно хотів би він якось примиритися, але не зараз, трохи згодом. Карта Ієрофант – це карта така.